І на Бахмутському напрямку, як повідомляє Генштаб, силами оборони відбито п'ять атак противника. Тож більше про ситуацію на Бахмутському напрямку ми будемо говорити далі. Долучаємо до нашого ефіру майора Національної гвардії, начальника штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж» Денис Нагорний. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні телеглядачі.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, чи можете нам в прямому ефірі розповісти більше про ситуацію на тому відтинку фронті, де воює зараз ваша бригада, яка там ситуація і загалом які населені пункти зараз цікавлять ворога на Бахмутському напрямку?
Е, ситуація тут доволі таки напружена, не критична, але е, ворог продовжує все ж таки завдавати масових ударів з артилерії та ракетних залп, систем залпового вогню по таких населених пунктах, як Богданівка, як Часів Яр, як Іванівське е, і е, Кліщіївські висоти. Саме от цікаве для ворога на даний момент це Іванівське, тому що тут він застосовує таку тактику вижженої землі, випаленої землі. Чому кожну позицію він намагається просто стирати на нівець, застосовуючи так само і тактичну авіацію, і хімічні речовини, запалювальні речовини, буквально просто перемішуючи бетон, землю е, і оборонні споруди, е, за які тримаються наші сили оборони. Враховуючи те, що е, специфіка застосування на даний момент еф пі ві дронів дуже велика, то е, також безпосередньо в самому повітрі на цьому напрямку, от на напрямку головного удару противника на часово, е, на Часовоярському, тут е, те, також от перебуває дуже велика кількість е, його дронів. Е, особ-, чому? Тому що е, в противника на даний момент є е, такий от, така мета – це вихід до каналу Сіверський Донець-Донбас з подальшою, з подальшою е, часовоярською наступальною операцією. Якщо враховуючи ту специфіку, яка перебуває безпосередньо е, перед фронтом на е, лінії бойового зіткнення нашої четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж», то це таки залишається це удари артилерії по позиціям і е, застосування еф пі ві дронів в поєднанні з системами РЕБу. Тобто війна перейшла в таку стадію, де, скажімо так, в стадію війни артилерії і дронів на даний момент.
Пане Денисе, п'ять днів тому на телеканалу «Еспресо» ви коментували ситуацію і зауважили, що артилерійських пострілів вистачає тільки на оборону через затримку допомоги. Скажіть, як змінилася ситуація і чи змінилась вона?
Ситуація, на жаль, не змінилася. Пострілів дійсно вистачає лише для оборони, враховуючи те, що більшу частину вогневих завдань підрозділи артилерії виконують на контрбатарейну боротьбу, так само як мінометні підрозділи батальйонів виконують завдання по боротьбі з піхотою противника, по боротьбі з будівництвом, те, яке противник намагається розкопатися, тому що кожен раз, коли росіяни заходять кудись, наприклад, на якісь позиції, так, вони намагаються із маленького окопа зробити повноцінний, повноцінний, повноцінні нори, туди набиватися, щоб в подальшому робити якісь ривки. Е, їх при цьому доведе, доводиться, грубо кажучи, викурювати, тому що їх буває дуже багато там. Бувають такі от штурмові групи по тридцять, по сорок чоловік, наприклад. І так само е, доводиться викурювати їхню артилерію. От буквально епізод з нашої недавньої роботи, це коли працювали наші хлопці по позиціям артилерії противника, яку він доволі таки близько підтягнув і гатив по е, населеним пунктам. Чому по населеним пунктам? Тому що у них стоїть завдання повністю порушити логістику переднього краю, так само застосовуючи еф пі ві, не допускаючи підвоз там боєприпасів, підвоз елементарних там засобів харчування чи води до переднього краю, щоб максимально знекровити передній край. З цим ми, з цим ми намагаємось боротися, тобто і успішно, доволі успішно боремось. Хоча теж буває таке, що там стрільба йде на контрбатарейну боротьбу, там знайшли там гармату якусь, починаємо знищувати, і відповідно по нам теж прилітає. Чому? Тому що, знову ж таки, в повітрі дуже багато дронів. Це враховуючи як дрони аеророзвідки, як всякі там орлани, зали, ланцети, ще, ще яку-то е, відьму літаючу, назвемо так. Е, так і закінчуючи тим, що е, є всякі там бомбери, є всякі мінувальники, знову ж таки еф пі ві, які доволі таки далеко залітають. Тут е, просто такі, такі от рої літають, з якими доволі таки важко боротися. Е, і з цим активно борються наші системи РЕБу. До речі, на які ми збираємо, якщо є можливість у студії глядачів розмістити ку ар-код, буду дуже вдячний.
Пане Денисе, чи можете більше розповісти про ось цю систему РЕБ, на яку збираєте кошти, щоб наші телеглядачі і ми, зокрема з Анастасією, безпосередньо долучилися?
Це така от система РЕБ, яка буквально встановлюється на автомобілі, наприклад, на, грубо кажучи, позиції, вогневі позиції артилерії. Вона в основному, назвемо так, це такий от український хендмейд, тому що офіційно гостованого РЕБу на даний момент в Україні не так багато. А саме захист від еф пі ві дронів, який тільки розробляється, він знаходиться на стадії хендмейду, але він уже працює.
І такі от системи, декілька систем ми вже встановили буквально на автомобілі, коли сам дрон долітає до автомобіля і падає буквально там за двадцять-тридцять метрів від нього, втрачаючи там телеметрію чи втрачаючи зв'язок з оператором. І це доволі таки ефективна штука, коли особливо їдеш, в тебе повний, е, грубо кажучи, повний пікап боєприпасів, і ти думаєш, пронесло, не пронесло.
Пане Денисе, я от хотіла б уточнити ще до першої вашої відповіді щодо е, тактики випаленої землі, яку зараз окупанти використовують на вашому напрямку. Це ж не нова тактика, правильно, для окупанта? Чи раніше використовували, зокрема, під час е, того, під час вашої бойової діяльності? Наскільки часто окупанти ви бачили, що застосовують цю тактику? І якщо не помиляюся, цю тактику вони запозичили із радянського війська, так?
Абсолютно. Ну, ми, грубо кажучи, воюємо з старою радянською армією, але на новий лад, скажімо так. Тактика ця, ну, в них заключається в тому, що якщо ми не можемо взяти певний населений пункт, ми його зітримо з лиця землі. Для початку це була Попасна, потім це було Рубіжне, Сєвєродонецьк, потім це Бахмут. От дуже такий е, приклад був от в Андріївці, коли туди зайшла третя штурмова бригада, і по відео видно було, що там не залишилось жодної будівлі. Так само зараз відбувається в Іванівському. Просто під нуль. Просто от така, от такий бульдозер суне, все, не можемо взяти, значить ми його зрівняємо з землею. Така в них тактика. І боєприпасів для цього в них таки доволі доста- достатньо, щоб е- таку тактику застосовувати, на жаль.
Пане Денисе, дуже дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за вашу роботу, за те, що бережете нас і обороняєте нашу країну. Це був Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж». Ми з ним обговорили, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку. Зокрема, за його інформацією, окупанти на Бахмутському напрямку зараз активно використовують тактику випаленої землі, зокрема в населеному пункті Іванівське. Також не полишають спроб атакувати такі населені пункти, як Богданівка, Часів Яр і Андріївка, за інформацією пана Дениса.